У дитячому садочку Млинова відремонтували укриття. Воно розраховане на 700 дітей, а є їх у садочку 220. Тому у дошкільному закладі зможуть прийняти дітей із інших садочків. Яким стало укриття, дивіться далі у сюжеті.
Наприкінці липня в укритті цього садочку розпочали ремонтні роботи. Будувалось воно ще у радянські часи, і з тієї пори приміщення не функціонувало. Облаштовувати сховище доводилось, так би мовити, з нуля.
Найскладніше, звичайно, це в кожному укритті зробити внутрішні вбиральні, розумієте, тому що це підвал, це треба ставити насосну групу, це все, ну, скажімо, не дешево, так? Ну, підлогу треба було демонтувати, якусь там іншу, скажімо, зробити. І тут складність, тому що в підвалах вона довго сохне, тобто повітря треба, для цього гарна витяжка і так далі. Тобто цей комплекс робіт, звичайно, затягується, але вдалося, встигли і на сьогоднішній день маємо таку можливість вже і маємо укриття в дитячих садочках.
В укритті, окрім цього, встановили вентиляцію, подбали про тепло і планують його розмалювати. З 1 вересня дошкільний заклад повноцінно функціонує.
Ну, дитячий садок виконує свою роботу, спускаємося сюди і робимо фізкультурні руханки, і співаємо пісеньки, і вихователі займаються з дітками конструкторами, мозаїками, і книжечки читаємо, і ноутбуки зносимо, і мультфільми переглядаємо. Ну, стараємося діток зацікавити якомога більше, щоб не було таких стресових ситуацій, щоб дітки постійно мали щось таке перед собою цікаве, що їх цікавить.
Перед початком роботи вихователі проходили навчання і тепер знають, за скільки часу потрібно збирати дітей і як себе з ними поводити.
Дітки реагують по-різному, тому що старші дітки, вони більш такі свідоміші, ну, більш безпечні. За 4 хвилини 10 діток можна звести у підвал. Стараємося так, щоб звести. Але з маленькими дітками трошки складніше. Маленького кожного треба вдіти, треба кожного практично взяти на руки. З ними, ну, більше 5 хвилин, поки ми заходимо сюди з маленькими дітками.
З 222 дітей, які тут виховуються, відвідують садочок близько 80. Деякі батьки бояться водити діток, бо війна.
Для нас важливо, щоб безпека дітей була в пріоритеті. Задоволений оглядом, в короткі терміни зробили, виконали задачі. Є деякі мікромоменти, які в процесі ще доопрацьовуються, але вже на безпекову складову вони не впливають. Тому, як приклад, можемо ставити дане укриття і розвивати безпекову складову і далі.
Укриття площею понад 400 квадратних метрів і розраховано на 700 осіб. Також тут зможуть приймати дітлахів з інших навчальних закладів. Тетяна Петрина, новини Рівного.